Time moves slow.
У мене сьогодні був тур <laughs> вранці по магазинам. Спочатку продуктовий, потім тканини, потім нова пошта. Все по черзі буду показувати. Це продукти на сьогодні. Картоплю буду пюре робити на обід. Сподобались овочі, оці купила, хоча помідори і огірки у нас ще є. Закінчилась капуста молода. Єва обожнює салат з капусти і огірка. Прям може їсти, напевно, днями і ночами, <laughs> тому докупила. А вчора одну вже доїла вже свою. Так, жуйка обов'язково має бути в мене в сумці. На обід також хочу зробити відбивні в аерогрилі. Я просто мариную спеціями, які подобаються, запіхую в аерогриль, додаю трошечки сметанки, мені так щось сподобалось більше, і просто в аерогриль на функцію м'ясо виходить дуже смачно. І це вже буде на вечерю ось таким соусом. Оце був по акції, і мене спокусило взяти щось приготувати з якоїсь пасти. Сподобались ось ці. Ну, давно такі не їли, насправді, такі великі. Єві, якщо не сподобається, буде просто звичайну спагетті їсти. А ми з чоловіком спробуємо ось таку. Є вершки у мене, і можна ще щось додати, я придумаю, що. А собі я можу завжди додати тунця. От, серветки закінчились. Це у нас у вітальню і у Єви в кімнаті мають обов'язково бути. І молочко. Одне вже взяла, тому що готую сніданок собі. Дуже-дуже голодна, бо вже майже 11, я ще не їла. <laughs> Я вже дуже голодна. Так, тут у мене омлет. Зараз ідеальна пропорція, як для мене, це 2 яйця і 3 ложки молока столові. Спеції за смаком, зазвичай томати, базилік, часник, ось ця от стандартна спеція. Обожнюю, дуже смачно. Але на сьогодні у мене тут якісь трави. Це мені ще подружка дарувала з Німеччини, ось маю доїсти. <laughs> Хочу доїсти оце, то я сюди додала. Ну, а далі все стандартно, ховаю все у холодильник, все по своїм місцям. Буду розбирати посудомийну машину, ставити брудний посуд туди, завантажувати, скільки туди влазить, там буквально пару тарілок, але все одно треба вже поставити.
Все стандартно, кожен ранок, <laughs> кожен обід і кожен вечір у мене однаково на кухні. Провожу дуже багато часу, завжди тут є якась робота, завжди тут є щось протирати. Тому, насправді, коли роблю генеральне прибирання будинку, то кухню я залишаю на кінець, тому що тут можна, от як зайшов, так <laughs> і не виходиш, тому що постійно щось треба робити. Показую, який сьогодні буду робити сніданок. Я зробила омлет, поклала вже грінки, які вийшли в мене з тостеру, тому що захотілося мені прям таких підсмажених, підсмажених гарненько, а ось на сковороді у мене не завжди з такими сніданками вони виходять, тож я вирішила одразу їх засмажити в тостері. Поклала їх ось так. Мені здається, що це просто цікава ідея самого сніданку, зробити такий сендвіч. Кладу шпинат, авокадо і тунець. Буду закривати. Мені по факту не вистачило ще якогось соусу, тому що було трошки суховато. На наступний раз, може, сюди якийсь крем-сир або, може, просто якийсь кисло-солодкий соус. Але взагалі трошки суховато, хотілося чимось <laughs> змазати ще по центру. Але взагалі дійсно це було дуже і дуже смачно, тому рекомендую зробити такий сніданок різноманітно <laughs> і цікаво, тому що, знаєте, у мене завжди якийсь тунець, авокадо, хумус, щось таке, але хочеться іноді, щоб візуально вони відрізнялися один від одного.
If I can now begin the life I've been missing. You lost your head. I can't believe another word you said. Let's just promise not to leave this
Так, друзі, я вже поїла, подобрішала і зараз буду показувати, що я купила у тканевому магазині. Це ось такий фетр. Я взагалі думала тільки помаранчевий, такий типу рижий, і білий. Але ось такий кремовий знайшла, і мені здається, так буде набагато краще. Але цього дуже мало було, не стільки, скільки мені потрібно. Він якось так почав міряти, я дивлюсь, ну реально буде мало. То я пішла ще ось такий взяла, думала, може коричневий прям, але прям коричневого фетру теж не було. Тому ось такий ще теж такий моко колір буду поєднувати. Ну, цей може під низ піде, цей більш наверх, а цей в домішках буде. Єва, <laughs> боже, я ж не сказала, Єва буде левом на виставі. У мене на костюм є 4 дні, тому буду робити. Планую сьогодні зразу зробити, я не думаю, що це буде супер важко. Скільки займе часу, стільки займе. Зроблю костюм. Потім, якщо що, завтра поїду, подивлюсь якусь типу як чи сукню, чи спідничку Бо, звичайно, фатинова спідниця – це класно, але мені здається, що треба ще щось під низ піддягати. Ну, словом, зробимо, поміряємо і буде видно, що треба. Може, з того, що в нас взагалі є, і не треба буде нікуди їхати. Далі. Я прикріплю фото, що я хочу взагалі з цього, щоб ви просто мали розуміння. Так, ось таку мені порекомендували на талію резинку. І ось таку на ручки-ніжки. Ну, я взяла шматок, який у них був відрізаний. Кажу, давайте я візьму цей весь, там мені, звичайно, менше треба. Але думаю, ну, на всякий випадок знадобиться. Це такий тілесного кольору, такий, щоб не було сильно там видно. І оце така теж під... Бо біла, теж ми так прикинули з жіночкою, що буде не дуже гарно, якщо чисто біла буде до цього. Словом, буду робити. Ще такий прикол. <laughs> Я, коли я казала, що буде вистава, вона буде левом, шукала костюми лева. Ну, знаєте, є такі дуже жаркі, а зараз травень, якби <laughs> не хочеться в жаркому якомусь костюмі там виступати. І єдине, яке мені сподобався з AliExpress, це якраз фото, яке я вставляю, це мій референс. І він щось там коштував за все, щось там до 500 гривень, десь так. Я думаю, та й не буду я далі нічого замовляти, сама пошью, що там робити. Там, тим паче, тут навіть шити не потрібно, особливо з того, що я придумала. От, <laughs> і в результаті я десь, скільки, я і витратила десь до 1000 на оце все. Ну, це 100 гривень, щось там 400 і ще щось. А ну, щас. Да-да-да, ось 435 по одному чеку, а по другому 250. І виходить, і оце 100 гривень. Коротше, <laughs> виходить так, що ну, дешевше реально було замовити на Алі. <laughs> От, ну, от така історія. Але нічого страшного. Я майже впевнена, що вся оця тканина майже піде. Коротше, <laughs> ось такий прикол. На Алі все одно, ось бачите, все одно вони все перебивають. Всі твої прагнення до <laughs> якоїсь творчості чи ще щось. Набагато швидше, дешевше, простіше. Не швидше, а простіше замовляти. Але ми будемо робити, чому б ні. Я давно нічого не робила своїми руками, тому вирішила зробити.
I can't get enough. No, I can't get Enough. I'm falling in love. You're all I'm thinking of. Taking my time, messing my life, swear
Доброго ранку, містер.
Say you'll stay holding me close, swear it's alright. Yeah. Baby, I feel the rush. Everything that you touch turns to gold.
У відео сказали, що ми можемо йти куди хочемо. Люмен дослухається. Забули?
Я подумав, що дослухається до наших розмов. Я теж подумав про подвійне значення, Марк.
Ну, працюй, макико.
Я спочатку собі за основу, за такий теж референс взяла спідничку з нашої білочки. Це те, що дуже риже таке, це костюм білочки. І я навіть думала, можливо, щось доповнити на нього, щоб був лев, але потім вирішила зробити окремий. І думала також придивлятись, як вона саме зроблена, але вона саме пошита, там є ще тканина, на яку нашит сам цей фатін, і вшита резинка. Я ще думала, можливо, мені також так можна зробити, але потім пішла дуже простим шляхом, нарізала на ось такі просто довгі смужки цього фатіну і просто зав'язувала вузлик. Далі у відео ви побачите, як це буде виглядати. Мені сподобалося, що доволі така пишна спідниця вийшла. До речі, хотіла сказати, що всі заміри, всі прорахунки мені зробив чат GPT, я йому скинула свій референс, як я хочу, щоб це виглядало, все йому описала, і він мені зробив заміри по тканині, які я мала купити. Хто не в курсі, це додаток зі штучним інтелектом, з яким ви можете спілкуватися по будь-яким питанням, хоча мені здається, що вже всі <laughs> знають про це, хоча, можливо, хтось і не знає, тому я вирішила так нагадати, що така опція є, і я постійно користуюсь, постійно щось запитую. Чесно, <laughs> найкращий друг останнім часом. Так, процес іде. Ось приблизно ось так це буде виглядати. Зараз ось цього блідого я на низ, для того, щоб був такий об'ємчик. Потім десь білий, і, або може взагалі білий спочатку, його більше, не знаю. Зараз буду думати. А оцей прям наверх, щоб було більше візуально його здавалося, але тут трошки треба, ну це я так причепила, <laughs> але треба буде зняти і трошки підрізати. От. Тож мені поки подобається. Я тут нічого не роблю, а просто ось так от такими вузликами Зав'язую. Зараз понароблю, потім я прийде, я помірюю, скільки буде по резинці, щоб можна було вдягнути і все таке. І тоді підшию. Я буду строчку просто робити на машинці, щоб точно намертво <laughs> трималась. От, і зараз хочу ще дістати одну посилочку. Я так і не відкрила, забула, в машині лежали, що я до цього наряду прикупила. Плюс потім покажу свої покупочки ще. Так, ось такі колготи. Так, шкарпетки я дозамовила, щоб вийшло мінімальне замовлення, але взагалі хотіла тільки ось ці колготки. Так, в принципі, дивіться, підходить. Мені подобається, будуть такі ніжки. Чик. З-під цього гарно виходить. Зараз буду дороблювати. <laughs> Так, а по розміру що тут? По розміру. О, великоваті. Слухайте, так, щось почекайте. 116, 122. У Єви взагалі 128. Вони наче великі. Ну, поміряє Єва. Коротше, щось побачимо. Ну, попа точно якась велетенська. Як під памперс. Боже, ну яку це дитину? Коротше, поміряє Єва, побачимо. Ну, будемо підтягувати як можна. Не знаю, чому я не додумалась нарізати так і першу тканину. Не знаю, прийшло в голову вже після того, як я вже нарізала помаранчеву тканину, і потім вже другу і третю нарізала саме ось таким чином. Це набагато простіше, набагато швидше, звичайно, бо все одно вони не рівні, ці шматочки, тут не сильно це прям <laughs> треба, щоб вони тут були рівні, бо це така, знаєте, спідниця на один раз, і плюс фатін – це така тканина, що вона дозволяє бути нерівною, це не якась там бальна сукня, тому нормально. Зав'язую просто в петельку, завожу тканину і підрівнюю все. Мені сподобалося, що вся резиночка закривається ось цими вузликами і утворюється такий ремішечок. Я думала, що, можливо, треба буде ще додатково якось закривати фатіном, прострочувати якось, але коли от зробила ось такі штучки, зрозуміла, що взагалі більше нічого робити не треба. І мені дуже сподобалось, як вийшло. Якщо будуть якісь схожі костюми за тематикою, за ідеєю, буду використовувати такий прийомчик, мені дуже сподобалось, тому ділюсь ідеєю з вами, що є дуже-дуже простий метод <laughs> для того, щоб зробити костюм.
Потім покажу, які ще аксесуари. Також всі аксесуари ми повторили, і обруч, і на ручки, і на ніжки також все зробили. Єва мені там допомагала. Обруч майже зробила сама. Вона коли побачила спідницю, то одразу захотіла робити також все. Їй сподобалось також такий метод <laughs> поробки цього костюму, тож також долучилась. Це взагалі ми готуємося на шкільну виставу до Дня матері. Вони всім класом готують англомовну виставу. Саме для мам запросили тільки матусь до школи, і кожен клас буде показувати свою власну виставу, дарувати якісь там подаруночки для мам. Єва, як може, тримає все в секреті, <laughs> але дуже хоче все мені розказати, але я прошу, щоб вона трошечки притрималась, тому що хочеться отримати сюрприз, то вона тримається.
Слухайте, мені подобається. Потім поміряю на Євці, може, щось ще додамо.
Дивіться, хто це напрацювався. Так, втомився і набігався. <laughs> І ліг спадки. Ой. Мені так подобається. Як вийшло, я б сама в таких ходила. <laughs> Все. Салівчика, тиха година.
Ось що в мене вийшло. Бачите, резиночки абсолютно не видно. Все заховано. Така пишна. <laughs> Я думаю, що навіть не треба спідничку ніяку. Клас. Євка прийде, я хочу, щоб вона з колготками вдягнула все це, поміряла, як їй буде. І <laughs> побачимо, чи треба взагалі якусь спідничку туди, чи ще щось. Бо я так думаю, що буде футболочка біленька, колготки і ось така спідниця. Так, ось такий обруч, ніжки, на ніжки і на ручки. І ще залишила ось такі штучки, може, думаю, на зачіску якось придумаю. Я поки ще не придумала, <laughs> як, але понарізала, думаю, може, вставлю прям в резинку, такі, типу, пасміка. Ну, прикольно виглядає. Дуже проста ідея, дуже просто робиться, але <laughs> виглядає дуже прикольно. Така, як, не знаю, дійсно, левеня. Таке прикольно вийшло. Мені подобається. <laughs> Клас. Така пишненька. Ззаду більше білого, тому що я вже сюди залишки всі понапіхувала, <laughs> щоб не було ніяких залишків, щоб все у мене під нуль пішло, вся тканина, бо вона, в принципі, мені вже ніде не знадобиться. Тому буде так.
Так, а це мої вже покупочки.
Перше покажу взуття. Це я цього року купувала у них угі. Якщо пам'ятаєте, мені дуже сподобалася ця фірма. Взагалі ідеально носилась ці угі, якщо чесно, найзручніше взуття на світі. І ще у них дуже багато кросівок класних, але вже кросівки куплю собі на осінь. Дають ось таку лопатку. До речі, з угі лопатка лежить у Єву у школі. Я кажу, там в кошик собі покладеш для того, щоб взуватись їй було зручніше. І купила собі ось такі. Зараз буду міряти. Сподіваюсь, не маленькі. Дуже сподіваюсь. Це мав бути 40-й розмір, але, якщо чесно, вони наче не 40-й. Я вже переживати почала. А ну, зараз міряю. Ой, ви знаєте, абсолютно все класно, такі зручні, взагалі круто. Я поміряла там по їхній довжині стопи, те, що вони по їхній розмірній сітці, і замовила собі. Клас. Такі м'ягусінькі. Боже, вау, все, це вже моя улюблена фірма, все. А я чого злякалась, тому що вони на вигляд доволі такі мініатюрненькі. Тож такі, я не знаю, як на відео виглядають, але насправді такий, ну так, <laughs> акуратненька така ніжка, охайненька. Так, а це новенькі костюми. Те, що ви постійно питаєте у мене за зелений костюм, то це ось ця фірма Homey. Ось, і зелений вже треба, мені здається, його трохи <laughs> вже чи викинути, чи що, бо вже штани дуже такі, знаєте, ну, коліна, ото стягані. А це такий костюмчик. Я ще думаю, <laughs> залишати його вдома носити чи на вулицю. Ну, я скільки воно йшло, поки я забрала, я подумала, що я, напевно, його буду носити на вулицю. Значить, кофта, штани і шорти. Тобто, ну, там окрема позиція, щоб ще з шортами. Ось так. Я вже бачу, що мій розмір, все ок. Класний така якість, така рифльонка, якась приємна така, колір приємний, клас. Таке біло-бежеве. Так, і другий, це вже вдома ходити на заміну зеленому.
Ось такий самий, як зелений, тільки синій. Такий темно-темно-синій, майже до, ну, не чорний, звісно, але темний. Захотілося мені чогось такого темненького. От. Це теж можна на вулицю носити і, ну, кудись там вдягати, а можна і вдома. Мені вдома подобається. Вони такі дуже легенькі. Ой, у мене знову вигорівши, наче колір. <laughs> Ну, камера у мене просто така жовтить трошки, але взагалі такий приємний синій, темно-темно-синій колір. Класний. Ну і якість така сама, як і була на тих зелених. І зелений костюм, здається, у них досі там є представлений. Все, я задоволена. Значить, це домашнє нарешті. Якщо жарко, то вдягаю футболку під штани, або ж можна розкритись і там маєчку якусь. Ну, класні костюми такі прикольні, подобаються мені. А я зараз швиденько хочу приготувати обід в аерогрилі. Зараз буду показувати, як я це роблю. Хоча тут, в принципі, мені здається, нічого такого немає. Так, цю спецію використаю. Сіль. І подобається мені зі сметаною. От я буквально одну ложечку кладу, все перемішала і буду ставити в аерогриль. Сьогодні буду пергаментом, але, до речі, не завжди хочеться мені пергамент. Але сьогодні буду з пергаментом. Так, величезно. Так. Все. І на 20 хвилин на 180 градусів і подивитись, яке буде. Так, поки я з'їздила за Євою до школи, приготувала м'яско. Дуже смачне, такі відбивнушки. Гарно відліпає від пергаменту. Буквально минулого відео сказала, що майже один раз щось вдягне, <laughs> штани, наприклад, і йде все в прання. От сьогодні пішла до школи і робили якусь вежу зі скошеної трави. <laughs> Де ти там траву знайшла, боже? Я не знаю. Коротше, зараз буду замочувати цим засобом антиплями. Зараз попшикаємо, на 10 хвилин залишу і потім у прання. Так. Я трошки підітру без камери і вже закину.
Поки у мене там доготовлюється частина вечері, поставила ще пюре. Буду прибирати зі столу, щось мені вже <laughs> на сьогоднішній день вже набридла ця композиція, хочу трошечки змінити. До того ж, є така ідея поставити бузовочок собі на стіл, щоб запахи були, то я вирішила все вже прибрати, сховати все великоднє. Збираю по всьому будинку все, що я порозставляла. Цього року, до речі, не так багато я використала декору, не так багато всього я тут подіставала, тому було якось <laughs> цього року легше все це збирати. Але у мене кожна деталька в своєму пакетику, і те, що скляне в папірець і в цей ящичок, який у мене зберігається в гардеробній кімнаті, разом з усіма іншими декорами сезонними або якимись святковими. На кожне свято у мене свій декор. Я думаю, що хто за мною слідкує, той знає, що у мене там і для Хеллоуіна, і для осіннього декору окремо, і для весіннього, і для Великодня, і для Різдва. Все у мене там є. Мені дуже подобається, знаєте, коли у кожного свята свій кошик, і ти, коли це свято наступає або ти готуєшся, то дістаєш і дивишся, що в тебе є і що треба докупити.
And now I'm wondering if I can now begin the life I've been missing. You lost your head. I can't believe another word you said. Let's just promise not to leave this dead.
Все, дивіться, нічого немає, всі колінці чистесенькі.
Time moves slow when you're building trust. Maybe that's why it was hard for me. Opening up gave me 3 whole months. Turns out leading me on was a surprise to you. Didn't feel what I felt, it's cool. 'Cause up until yesterday you were a memory in a bottle, washed away before I went away to college. I safely stored you away, so why now try and escape? I get it, we weren't fit. You made it clear you like the It. And now that you want me, I'm not gonna say I'm sorry. I made my peace, and it hurt
Тут я хочу показати, що в нас, власне, вийшло з костюмом, кадрами з вистави не ділюсь, тому що там дуже багато діток приймають участь, а я якось не хочу <laughs> показувати чужих дітей на своєму каналі. Це треба всіх питати, опитувати, чи вони погоджуються. То я не хочу цим займатися, тому показую лише фото наші з Євою. І дякую вам за перегляд, дякую вам за лайки, коментарі. Сподіваюся, що ви їх поставили, натиснули на дзвіночок, аби не пропустити мої наступні відео. Всім па-па, до нових зустрічей!
Washed away before I went away to college. I safely stored you away, so why now try and escape? I get it, we were fit. You made.